Добрий день! Я Конюшенко Софія, учениця четвертого класу базового рівня. Сьогодні я для вас підготувала презентацію про інтервали. Інтервал – це відстань між двома звуками. Нижній звук інтервалу називається основою, а верхній – вершиною. Консонанси – це інтервали, які звучать злагоджено та співзвучно. Дисонанси – це різкі за звучанням інтервали, яких не поєднують між собою. Мала секунда, велика секунда, мала септима, велика септима. Чиста прима – це інтервал, який охоплює одну ступінь і має нуль тонів. Секунда – це інтервал, який охоплює дві ступені, буває велика і має один тон, і позначається В два. І мала має півтону і позначається М два.
Готувались?
Терція – це інтервал, який охоплює три ступені, буває велика терція містить два тони і позначає В три, і мала містить півтора тони і позначається М три. Чиста кварта – це інтервал, який охоплює чотири ступені і містить два з половиною тони. Чиста квінта – це інтервал, який охоплює п'ять ступенів і містить три з половиною тони. Секста – це інтервал, який охоплює шість ступенів. Секста буває велика, містить чотири з половиною тони, і мала містить чотири тони. Септима – це інтервал, який охоплює сім ступенів. Септима буває велика, містить п'ять з половиною тонів, і мала містить п'ять тонів. Чиста октава – це інтервал, який охоплює вісім ступенів і має шість тонів. А зараз я вам зіграю інтервали від звука соль. Дякую за увагу!